Розвідувати позиції ворога та контролювати землю з неба для бійців четвертого батальйону Нацгвардії – це вже не просто мрія, а реальність. Місцевим розвідникам передали сучасний безпілотник. Як працює шпигунський літальний апарат, воякам демонструють ті, хто його власне зібрав. Хлопці розповідають, їхній коптер може відлітати від пульта на відстань у двадцять п'ять кілометрів та передавати відео на екран пілота у реальному часі.
Пілот, він спочатку злітає, тобто він реально бачить цей апарат, а пізніше він просто летить по екрану. На екрані він має всі дані відносно того, що відбувається, тобто там відносно горизонту, висота, швидкість, і скільки там сигналів джі пі ес і, ну, різні такі моменти. Модель обладнана джі пі ес-стабілізацією, тобто він е, знаходить сигнал, відповідно це дозволяє йому стабільно триматися в повітрі.
Щоправда, керувати таким апаратом не так уже й просто. Тут, як у справжньому літаку, немає права на помилку. Тож проведення розвідки, яка допомагає рятувати життя бійців, справа досвідченого пілота.
С помощью беспилотника, взлетев на триста метров, уже открывается совсем другой вид, чем из земли. Мы видим силу противника и уже спасем жизни людей.
Такому дарункові вояки неабияк радіють, бо пригадують, коли стояли під містом Попасна, усю довколишню територію доводилося обходити пішки. Тепер довідуватися про небезпечні місця стане у рази легше.
Без розвідки армія сліпа. Не треба буде виходити в великі відриви. Можна піднятися на декілька сот метрів і оцінити картину там в якомусь околі, там, скажімо так, в межах чотирьох-п'яти кілометрів можна оцінити і діяти більш безпечно. Тому що одна з задач підрозділів нашого типу – це безпека.
Вартість летючого шпигуна, якого подарували нацгвардійцям, близько тридцяти тисяч гривень. Ці гроші зібрали місцеві волонтери.
І дуже вдячні нашій діаспорі в Києві за те, що вони нам дуже в цьому допомогли. Власне, це на їхні кошти в основному і було зроблено. Переживаємо за кожну втрату і думаємо, що це якось допоможе мінімізувати наші втрати, допоможе якось зберегти життя хлопців там на сході.
Та на один взвод, кажуть вояки, потрібно бодай три такі апарати, тож щиро вболівають, щоб безпілотну авіацію собі на озброєння взяло і Міноборони, бо цією технікою держава армію наразі не забезпечує.